Вітаю! Сьогодні приготуємо піцу. Саму просту піцу, яку ви всі зможете приготувати вдома. І це буде дуже легко і дуже просто. І навіть дуже мало затрат по часу. Тому слухайте уважно, розказую. Для початку нам потрібно зробити дріжджі для тіста. Умови дуже прості. Я, як ніколи, не використовую ні грами, ніякі там різні вагові. Є пропорції. Ось, наприклад, на стакан теплої води. Ось стакан теплої води. Кімнатної температури максимум сорок градусів. Додаємо дріжджі. Дріжджі можна брати як живі, так і сухі. Різниці немає. Просто живі дріжджі, вони швидше активуються. На цю порцію потрібно зовсім небагато. Я не дуже люблю дріжджі, тому що вони дають е, такий свій специфічний запах, тому я використовую три, е, десь третю частину від цієї пачки. Це максимум. Ось так. Бачите, який шматочок. Зовсім невеликий. Сюди ми його подрібнюємо у воду. І ще сюди додамо трішки цукру, щоб дріжджі швидше активувалися. Ось додали дріжджі, ще трішечки і цукру. Це в залежності від того також, хто любить солодкий чи не дуже. Я додаю ось таких три ложки. Це ложка середня, щось між чайною ложкою і столовою. Ось такі. Два, три. Розмішуємо і залишаємо, щоб дріжджі активувалися. І під час того, як починають підходити дріжджі, ми можемо приступити до нарізання інших продуктів. В моєму випадку сьогодні це будуть також доволі прості продукти. Це буде помідор. Він більше використовувати буде як е, прикраса, можна сказати. Ну і грибочки.
З м'яса у нас буде трішки шинки салямі. Ось і власне все. Також я використовую обов'язково приправу орегано. Це дуже смачно. Ну і мускатний горіх. Це моє особисте, я люблю і мені подобається мускатний горіх з грибом, це також дуже смачно. Багато хто готує піцу за різними рецептами. На кефірі, на молоці, на різних, дуже багато різних варіацій. Я перепробував і запевняю, ось цей рецепт, він просто найлегший і по смаку найідеальніший. Тому я роблю деякі нарізки і продовжимо далі. Готуємо цибулю. У цьому випадку я нарізаю просто цибулину і готую її до маринування. Для цього я свіжо нарізану цибулю заливаю кип'ятком зовсім на нетривалий час. Вона при такій обробці просто втрачає свою гостроту і гіркоту, стає набагато м'якшою. Потім ми цей укріп зливаємо і додамо сюди яблучного оцту. Це буде дуже смачно. Ось так. Залишаємо настоюватися. Також важливим є сир. Це обов'язково має бути моцарелла. Тому що якщо це буде якийсь інший твердий сир, то ну, це вже буде просто інша страва. Сир можна нарізати будь-як. Ось такі пачці, до речі, сто вісімдесят грам. Це достатня порція для хорошої піци. Тому що в кафе та ресторанах, піцеріях, там, як правило, використовується ну, максимально сто п'ятдесят грам. сто двадцять грам – це хороша піца. А є піца, при якій використовують там вісімдесят або сто грам, частіше всього буває. Можна натерти на ось таку тертку.
Вона також, це не має ніякого значення, вона потім розтане. Або ж ще можна натерти на шинковку, ось цю. Також виходить доволі цікаво. Покажу зараз, в чому буде різниця. Ось шинковка. Сир має бути м'який, щоб хорошо тягнувся. Ось погляньте, шинковка, ось такі слайсики получаються, або натертий дрібненько. Ось так. І так, і так буде добре. Далі чистимо грибочки і будемо нарізати помідорку. Якщо гриби дуже свіжі, то старайтеся багато їх не додавати, тому що вони можуть виділити вологу і тоді ваша піца просто попливе. На мою піцу буде достатньо три грибочка середнього розміру. Ось так. Томати також. Їх можна різати дуже тоненько, тому що це також додаткова волога, і е, при приготуванні е, цей сік просто може роз-, розмочити вашу основу. Але, як правило, зимові томати, вони більш йдуть тверді, у них мало ось цього наповнення всередині. Його бажано вибирати, але ми робимо просту і швидку піцу, тому зараз я цього робити не буду. Ось так, на піцу буде десь достатньо пів томата. Далі нарізаємо ще салямі і дивимось, тут наші дріжджі вже починає ставати шапка. Зараз будемо додавати сюди борошно і відправляти на заміс. Борошно я просіяв через сито для того, щоб збагачити його киснем. При цьому тісто буде у нас краще підростати. Ще сюди додаємо дрібку солі Також немає ніяких умов, скільки це має бути. На ваш розсуд. Любите солоніше, додавайте більше. Ось. Додаємо сіль і олію. Бажано оливкову. Так буде смачніше. Е, також я її не виміряю по відчуттях. Це буде приблизно як, ну, певно, три столових ложки. Десь так. Потім додаємо сюди наші дріжджі, які вже встигли активуватися. І з цукром. Залишився трішки на дні цукор. Ось так. І я замішую це все у хлібопічці. У кого немає, замішуйте руками, це також доволі цікавий процес. Поки тісто замішується, вже можна вмикати на розігрів вашу духову шафу, тому що е, вона нагрівається до максимальної температури двісті п'ятдесят триста градусів, скільки ваша духовка має максимум, стільки і ставте, десь протягом хвилин п'ятнадцять. Стільки ж часу приблизно замішується тісто. Можна дати йому постояти, щоб воно виросло. Але, в принципі, якщо поспішаєте, можна його використовувати відразу. Продукти у нас вже нарізані, усе готово, тому вмикаємо духову шафу, чекаємо, поки замішається тісто, і можемо приступати до приготування безпосередньо самої страви. Загалом це займається, займає десь хвилин двадцять, можливо півгодини там з різними підготовками, тому це швидко, це якісно і смачно. Чекаємо тісто. Тісто наше вже замісилось і навіть трішки підійшло. Духовка розігрілася. Тим часом я ще навіть встиг приготувати звичайний салат, тому що харчування має бути збалансованим. Ну, тут цього тіста вистачає на дві порції хорошої піци. Тому зараз розділимо і почнемо процес приготування. Погляньте, ось у мене вийшло два ось таких шматка заготовок тіста. Ось інший. Відкладаємо. Я, як правило, готую одну піцу і хачапурі.
Ну, далі переходимо безпосередньо до розкатки тіста. Ми його прижимаємо розтягуючими рухами. Це можна зробити як руками, так і за допомогою розкатки. Ось. Хочете, щоб були борти, то можливо його ось так пройти край, будуть утворюватися борти. Ну, але в домашніх умовах набагато простіше використати підручні матеріали, тому що це швидше, рівномірніше і, і звичайніше. Розкатали в одну сторону, повернули в іншу сторону. Ну, так, декілька разів. І, в принципі, вже буде наше тісто готове. Так. Далі переносимо нашу основу на противень і починаємо безпосередньо процес приготування. Додаємо соус. Якщо потрібно по-швидкому, я використовую кетчуп чумак дитячий. От він ідеально підходить під, під смак піци, тому що якщо інші, до прикладу, там для шашлику чи ще якісь, ну, вони не, не настільки гармонійні поєднуються. Ну, ось наша основа є. Далі закидаємо вже всі. Я спочатку закидаю е, наш сир. Можна залишити трішки, е, дати сир в основу, а потім е, зверху ще присипати. Це вже як вам подобається. Ось розкидаємо грибочки. Далі ковбаску. Стараємося менше навантажувати центр, тому що під час приготування вона і так стягується до центру. Тому е, накидаємо більше по, по краю. Ось так весь сир використовуємо.
Ну, звичайно, наша маринована цибулька, але це вже на любителя, як кому подобається. Ось так. Цибульки достатньо. І прикрашаємо помідорками. Ось така вийшла заготовка у нас. Відправляємо у духову шафу, буде готуватися приблизно сім-вісім хвилин. Цього буде абсолютно достатньо. Погляньте. Буквально сім-вісім хвилин і ось так. Моя температура двісті п'ятдесят градусів була. Бачите, бортики рум'яні, підійшли. Далі використовуємо спецію орегано, трави. Ось так. Хто скільки любить на свій смак. Ну і я люблю дуже е, мускатний горіх, тому зовсім небагато. Ось таку жменьку розтираю. Ну і все. Нарізаємо і кличемо своїх рідних смакувати. Звичайно, це все ще можна прикрасити зеленню. Я зазвичай ще ось ці бортики змащую олією, настояній на чесниковій. Зараз я її просто не підготував. У мене є оливкова олія з чорним трюфелем, дуже ароматна. Трішечки поливаємо по кругу. Ось. Тепер ви знаєте, як вдома приготувати дуже смачну піцу. Скуштуємо. Це смачно. Сочно і смачно. Чого і вам бажаю. Готуйте і смакуйте.